Через ситуацію, що склалася в країні, зменшилась допомога хворим дітям. Так заявляють волонтери. Зокрема, у дворічної Іринки Сідун важка кістозна енцефалопатія мозку. Батьки не в змозі оплатити лікування. Щоб допомогти дівчинці, в Івано-Франківську відбудеться благодійний ярмарок «Хендмейд». Усі зібрані кошти підуть на лікування Іринки.
Іринка у свої 2 рочки досі не може сама сидіти, не перевертається, не бере нічого в ручки. А все через захворювання головного мозку. Українські медики безсилі, кажуть, лікувати її треба за кордоном.
В неї дуже важкий діагноз гостра енцефалопія мозку, і мама дуже активно бореться за її здоров'я. Вони вже були на реабілітації в Будапешті. Наразі ми хочемо допомогти зібрати певну суму для лікування в Німеччині. Саме на цю поїздку потрібно 32 тисячі євро до січня місяця.
Кошти треба зібрати якомога швидше. Батьки просять пожертви і у вас. Зокрема, відвідати благодійний ярмарок «Хендмейд» з надією у 2015, який відбудеться уже цими вихідними у художній галереї «Бастіон».
Наші майстрині з міста, які роблять красу своїми руками, ми об'єднуємося всі разом і виставляємо ті роботи, кожна, яка майструє в своїй певній техніці. Тобто це можуть бути і скрапбукінг, і вироби з кави, і прикраси, і з бісеру прикраси, дуже-дуже багато різноманітних технік.
Представляти вироби будуть 17 майстринь. Усі вилучені кошти спрямують на лікування дівчинки.
Буде стояти скриня з великою вивіскою «Благодійний розпродаж», і кошти саме з цієї скрині всі підуть на лікування дівчинки Сідун Іринки.
Окрім того, для дітей організують спеціальний майстер-клас з розмальовування іграшок. Усі кошти також отримують батьки хворої.